Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами обговоримо правду про українців в Польщі. Ми про це вже неодноразово говорили, про те, наскільки велику користь українці Польщі приносять. І, на жаль, польська оця антиукраїнська пропаганда у вигляді фермерів, інших протестувальників, вони постійно хочуть переконати весь світ в тому, що українці – це якісь нахлібники, що українці – це люди, які просто тільки хочуть отримувати якусь допомогу і нічого взамін не віддавати. Натомість, ми багато разів вже з вами говорили про те, що українці приносять величезну користь всій Польщі загалом. І на сьогоднішній день з української сторони пролунали конкретні цифри того, скільки і якої користі українці від початку повномасштабного вторгнення принесли для польської економіки. Як на мене, це є дуже визначний фактор, тому як тепер не просто ми там на YouTube-каналах говоримо про цю користь, а є конкретні цифри, про які сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І ми зараз про це поговоримо. Дуже важливо, щоб подібні відео поширювались серед поляків. Тут на YouTube можна включити субтитри для того, щоб вони могли розуміти, про що я говорю. Тому діліться з ними, нехай вони дивляться, нехай перевіряють інформацію також і по своїх джерелах. І я думаю, що в загальному це має позитивно впливати на відношення поляків до українців. Також вдячний, друзі, кожному з вас за підтримку кожного відео лайком, підпискою, коментарем. Цим ви дуже і дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, давайте перейдемо, власне, до цифр. Під час прес-конференції четвертого березня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів про вагомий внесок українського бізнесу та біженців з України в польську економіку. Нарешті в нас є конкретні цифри, бо вже були заяви там і з польської сторони, і з української сторони, але ніхто жодного разу там конкретних цифр е, приводити не міг, тим паче настільки докладних. Українські підприємці сплатили в польський бюджет, це тільки підприємці, почнемо з цього, українські підприємці сплатили в польський бюджет два мільярди триста мільйонів євро податків та внесків на страхування, тоді як Польща витратила лише один мільярд сто мільйонів євро на підтримку українських біженців та соціальну допомогу. Тобто тільки українські підприємці сплатили у вигляді податків та інших внесків більш ніж в два рази коштів від потраченого. Тобто Польща витратила один і один мільярда, а українські підприємці, яких нареєстрували зараз дуже і дуже багато, заплатили два триста, тобто набагато більше. Також Українські біженці внесли значний вклад в польську економіку і витратили понад, друзі, чотири мільярди євро. Зокрема, через розрахунки в магазинах. Тобто це взяли просто вибірку всіх там українців, які здійснювали якісь оплати тільки за допомогою банківських карток. Скільки ще українців розраховувались готівкою, підрахувати неможливо, але ми розуміємо, що це також додаткові кошти. За період двадцять другого — двадцять третього років українці в Польщі зареєстрували сорок вісім тисяч чотириста підприємств і різного типу компаній, і вони також сплачують податки до польського бюджету. І в загальному на сьогоднішній день шістсот дев'яносто одна тисяча українців, які працюють в Польщі, сплачують всі внески, страхові, сплачують всі податки, і ці кошти, ми розуміємо, що в переважній своїй більшості також вони витрачають саме на території Польщі, знову ж таки сплачуючи ВАТ, сплачуючи інші податки, даючи нові гроші для польських і українських підприємств, які розвиваються на території Польщі, і е, виходить, що економіка на цьому тільки зростає. Якщо зараз забрати цих всіх, е, скажімо так, учасників ринку, то польська економіка, польське В В П, вони не будуть, вони не розсипляться, як там багато хто говорить, але при цьому дуже і дуже сильно буде знову стагнувати польська економіка. І на сьогоднішній день, це вже заявляла і польська, і українська сторона, за тільки завдяки українцям, які на сьогоднішній день працюють, витрачають і проживають в Польщі, польський В В П, ну, він на сьогоднішній день забезпечений щорічним зростанням від одного до трьох відсотків, що є просто максимальними такими показниками в період стагнації, високої інфляції і тих проблем, з якими на сьогоднішній день Польща зіткнулася. Тому е, я хочу закликати абсолютно всіх українців, які проживають в Польщі, які проживають в Україні, відкидати від себе оці наративи е, пропагандистські про те, що українці в Польщі хочуть тільки брати і нічого не хочуть взамін віддавати. Бо е, нам офіційна українська сторона надала конкретні цифри, конкретні суми, з яких ми можемо зробити висновок, що та допомога, е, яку українці, кожен українець, який проживає в Польщі, надав польській економіці, вона навіть в долю не падає абсолютно з усією допомогою, яку Польща надає Україні. І знаєте, тут також не потрібно задирати носа і говорити, що от ми Польщі там допомогли, ми, ми такі круті, ми такі класні. Ні. Польща, в свою чергу, допомагає також, наскільки сильно може, допомагає Україні. Це було і на початку повномасштабного вторгнення, це є і зараз. Просто на сьогоднішній день є також проблеми в наших відносинах, які пов'язані з агроекспортом. Але в загальному Польща як допомагала, так і допомагає Україні. І Знаєте, на мою думку, це одна з найкращих таких позицій, яка може бути, коли українці, які працюють в Польщі, допомагають польській економіці, а Польща, в свою чергу, допомагає Україні. І тут не можна говорити про те, що якась одна сторона краща, якась гірша. Тут ми можемо говорити виключно про справжні е, такі взаєморозуміючі і взаємо, взаємодоповнюючі, скажімо так, е, фактори і підтримку один одного. Тобто це позиція виграв-виграв, і тут е, обидві сторони є надважливими, тому як Україна без Польщі е, буде мати величезні збитки і може взагалі не вистояти, це з однієї сторони. І з іншої сторони, польська економіка точно так само дуже і дуже сильно потребує українців, які тут проживають, які тут знаходяться, які тут платять податки і витрачають свої кошти на придбання різних товарів. Тому потрібно, скажімо так, тримати голову холодною, потрібно розуміти, що всі ті провокації, які є, вони будуть ще якийсь період часу, тому як в Польщі наближаються місцеві вибори. І повірте мені, що кожен покидьок з партії Конфедерація або з інших партій, які грають на антиукраїнських настроях, вони будуть продовжувати нагнітати, скажімо так, цю ситуацію і те, що відбувається в Польщі. І наша з вами задача – це, по-перше, не втратити власне лице, і, по-друге, доносити до поляків, що взаємовідносини між Україною та Польщею є взаємовигідними, і що е, кожна сторона потребує іншої сторони. Це є дуже важливо для, е, якби для загального розуміння тої, тієї картини, яка на сьогоднішній день складається. Бо і всі ці протести, які зараз є, вони закінчаться. І, можливо, навіть будуть покарані всі винні, хто порушував кримінальний кодекс Польщі, хто знущався там з України, з українських перевізників і так далі. І дуже важливо, щоб після цього взаємовідносини між звичайними людьми також збереглися в хорошому стані, і щоб та ксенофобія, якої зараз є просто дуже багато на території Польщі, щоб вона потрошки згасала і щоб наші взаємовідносини знову покращувались на абсолютно всіх рівнях. Дякую кожному українцю, хто подивився це відео. Вдячний за ваші поширення, за ваші лайки, за підтримку. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!